Одна з церков Шосткинського району перейшла до Православної церкви України. «Прокидайся, війна» на Сумщині презентували документальну виставу, в якій ролі грають не професійні актори, а звичайні люди. У Сумах відбувся турнір «Різдвяний кубок пам'яті Володимира Танькова». 20 грудня росіяни з мінометів обстріляли знов Новгородську громаду. 19 мін розірвалися на прикордонні, повідомляє обласна військова адміністрація. Обійшлося без жертв і руйнувань.
Вирішили вступити до українського патріархату. Мешканці села на півночі Сумщини домоглися переходу місцевої церкви до Православної церкви України. Юна Софія з села Грем'ячка намагається не пропускати жодної служби у місцевому храмі. Дівчина радіє, що з недавніх пір має можливість молитись рідною мовою, адже місцева церква архістратига Михаїла перейшла до Православної церкви України.
Я залюбки хожу в цю церкву нашого села. Я молюсь за наших воїнів, за свого брата, за свого тата, які захищають нашу країну.
За перехід церковної громади до ПЦУ мешканці Грем'ячки проголосували одноголосно, розповідає прихожанка храму Оксана.
Українського патріархату. З дня вторгнення російських солдат до нас ми ніколи не відвідували службу, у нас не було служби. Нас батюшка хоч напрашувався, але ми відмовилися. Тоді зібралися і вирішили вступити до Українського патріархату. Наше село дуже маленьке, нас мало, ну, все время ходимо до служби, як і 20, і 25 чоловік збирається, ну, більше у нас, бо у нас старенькі бабушки, ну, вже ж хто може, то ходить постійно.
Старовинну церкву в селі знищили за радянських часів, а нову відкрили лише 10 років тому, розповідає Надія Сокоренко. Її нині покійний чоловік Леонід Іванович тоді організував жителів села на будівництво храму. Така ідея йому прийшла після важкої операції на серце.
Він там сказав, що як я тільки виздоровію, я обов'язково організую в селі церкву. І так 10 років тому назад, крупинка по крупинці, всі люди прийшли йому на допомогу. Це будівля була школи початкової. Це ще панська будівля, давним-давно збудована, вже більше 100 років її назад. І ось із цієї школи ми завдяки людям, завдяки його ініціативі його збудували.
На запрошення жителів села відгукнувся отець Назарій, благочинний Православної церкви України сусіднього Глухова. Священнослужитель говорить, що прикладу Грем'ячки вже найближчим часом послідує ще кілька сіл.
Зібралися, проголосували, люди одноголосно сказали, що вони бажають бути в Православній церкві України. Біля 5 громад Вже готується до переходу в Православну церкву України. Люди просинаються від московської орди, як то кажуть.
Разом з тим, отець Назарій визнає, що поки що кількість приходів ПЦУ на півночі Сумської області мізерна. Священник пов'язує це з впливом народного депутата Андрія Деркача.
В місті Глухові 4 храми Московського патріархату. Наша громада Православної церкви України, я в Глухові з 17-го року, і ми багаторазово зверталися і до попереднього мера, і до цього мера, який зараз є. Просили, щоб виділили нам не храм, а хоча б частинку землі. Нам відказували, нам присилали різні відкази, різні відмовки, тому що в 2014 році священники активно пропагували Деркача. Вони в своїх проповідях закликали голосувати за Деркача. Вони розказували, яка Росія добра, як в Росії добре жити, що от ми єдиний народ, ми же браття, як вони в проповідях розказували.
Станом на грудень 2022 року на території колишнього Ямпільського району діють лише дві церковні громади Православної церкви України. Окрім Грем'ячки, ПЦУ належать храми у місті Дружба. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Служба безпеки України проводить перевірку у Софронієво-Молчинському чоловічому монастирі на Сумщині, повідомляє прес-служба відомства. Монастир знаходиться у селі Нова Слобода Конотопського району.
Заходи здійснюються спільно з іншими правоохоронними структурами у межах системної роботи, яку Служба безпеки України проводить щодо протидії підривній діяльності російських спецслужб на шкоду нашій державі. Служба безпеки України вкотре наголошує, що всі заходи здійснюються у межах Конституції та чинного законодавства України з суворим дотриманням прав громадян на свободу вибору віросповідання та світогляду.
Валерія Карасьова показує свою тепер двокімнатну квартиру у одній з новобудов Сум. Тут іще треба робити ремонт, але після майже 9 років життя по орендованих кімнатах це не біда, каже Валерія.
Це балкон. Є балкон і лоджія з двох сторон. Виходить вікна на дві сторони. Це дуже зручно, це мрія була, щоб були вікна і туди, і туди. Оце кухня. Опалення у нас автономне. Ми цього теж хотіли, шукали таку квартиру. Це ванна, туалет. Вони окремі. Ну, ми так і хотіли. Це така невеличка кладовочка чи що, щось буде, уже гардероб. Це кімната, ми так думаємо, що наша з Вовою. Дуже чудовий вид з вікна на Псьол. Дуже подобається.
Володимир Карасьов, чоловік Валерії, говорить, що про існування програми про кредитування житла для переселенців дізнався від сестри.
Зареєструвався, подали документи і чекали 3 роки, поки рандомним способом нас виберуть. В перший час було фінансування від держави нашої, але грошей не було і програму закрили. І нас усіх перекинули на німецький банк.
За програмою німецького державного банку родина, що виграла право на отримання кредиту, має сплатити перший внесок 6% від вартості квартири, а потім 3% річних. Термін виплат 20 років, говорить Володимир Карасьов.
За рахунок того, що квадратура велика і без ремонту, тому вона дешевша. Якщо б була б квадратура менше, там квадратів на 10, то ми б доплачували нормальну таку суму, відсотків 15 ще додатково, до 6%. Тому вийшло так, що новобудова і без ремонту.
Німецький банк працює через Державний фонд сприянню молодіжному житловому будівництву, говорить обласний керівник Держмолодьжитла Володимир Братушка.
Німецький банк KfW надав кошти для купівлі житла для переселенців. Уже за цей рік пройшло 14 рандомів так званих. Іними словами, 14 відборів для переселенців. Це чому рандом? Тому що рандомний відбір іде. Люди, які зареєстровані, ну, лотерея. Лотерея. Кому пощастило, той отримує кредит.
В цьому році в Сумській області за програмою німецького банку було надано 8 кредитів для родин переселенців, говорить Володимир Братушка.
Є також інша програма, це програма надання житла в найм для переселенців. Ця програма фінансується за рахунок благодійних пожертв, які збираються і акумулюються в Міністерстві соціальної політики. От, і потім розподіляються. В даному випадку гроші були розподілені на 4 регіони. Це Київська, Житомирська, Чернігівська і Сумська області, де ми викупили, держава викупила в нашій особі, викупила житло, і зараз ми здаємо його в найм переселенцям на пільгових умовах. Що значить пільгові умови? Це 1 гривна на рік.
Цією програмою скористалися 12 родин переселенців, бо стільки квартир було викуплено в Сумській області, 2 в Ромнах і 10 у Сумах, каже Володимир Братушка. Як сказала телефоном директорка обласного департаменту соцзахисту Людмила Мусіяка, на Сумщині з 24 лютого зареєстровано понад 80 тисяч вимушених переселенців. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Віктор Лапченко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Ми несподівано побачили, що назустріч суне декілька рашистських танків. Ми дивилися в вікно і рахували. Їх було 78 штук. Ми навіть не могли заховатися в підвалі.
Так, дружбівчанка Наталія Шевчик розповідає глядачам історію своєї знайомої, яка у перші дні повномасштабного вторгнення була вимушена покинути власну домівку під Києвом. Наталія стала акторкою документальної вистави «Прокидайся, війна», яка відбулась 18 грудня в місті Дружба.
Це історія про те, як вона і її близькі зустріли війну. Мені буквально на ранок 24 лютого телефонували з Ірпеня, з Бучі, з Гостомеля і казали: «Боже, швидше сідайте на машини і давайте тікайте до нас, бо ви живете на кордоні». Як з'ясувалося, що у нас на кордоні поки що у нас було не так страшно, як було там.
Одинадцятикласниця Руслана Мачула грала роль своєї ровесниці з міста Суми, яка була вимушена тікати до Полтави. Дівчина говорить, що попри відсутність досвіду, ця роль їй далась легко, бо вона добре розуміла всі переживання своєї героїні.
Досвіду такого не було. Я приймала участь у театрах, але у документальному ще ні. Ми почали готуватись десь неділю тому, і кожен день у нас були репетиції.
Всього цього вечора на сцені місцевого палацу культури було презентовано 7 історій вимушених переселенців. Координаторка ініціативи «Активна громада» в місті Суми Марія Солодуха розповідає, що на роль акторів запросила не професійних акторів, а пересічних мешканців прикордонного містечка.
Ідея полягає в тому, щоб долучити людей до тих переживань, які зараз переживає вся наша країна, наша область, в тому числі і ця громада, яка зараз знаходиться в зоні бойових дій. Я хотіла доторкнути їх трішки до нашого сьогодення, до історій внутрішньо переміщених осіб, які були вимушені їхати з різних міст України в інші міста України або навіть, на жаль, виїжджати за кордон.
Подібні документальні вистави зараз показують в різних містах України, розповідає режисерка Ганна Єрьоменко. У Сумській області була обрана прикордонна Дружбівська громада, яка потерпає від ворожих обстрілів. Історії вимушених переселенців тут розуміють як ніде, каже пані Ганна.
Активна громада – це всеукраїнська ініціатива. Вже близько півроку ми проводимо документальні вистави в різних містах України. Спочатку були пілотні, такі як в Дрогобичі, в Запоріжжі ми проводили. Що є документальна вистава? Це задокументована частина життя людини, конкретної певної людини, яка готова поділитися своєю історією. Зараз ці вистави, вони долучені до повномасштабного вторгнення. Як люди проживали Початок повномасштабного вторгнення, які емоції проживали, які події з ними відбувалися. Тому це надзвичайно правдиві історії. І, звичайно, якщо ми говоримо про сьогоднішню виставу, це історії людей, які проживають в Сумській області.
Дружбівчанка Ірина зазначає, її вразила історія про дівчину, що їхала на евакуаційному автобусі з Сум до Серединобуди. На одному з блокпостів росіяни навели на неї дуло автомату.
Це справжнє життя, і у кожній історії, тисячі історій. Вони подібні в одному, в нашому бажанні, щоб цей жах скінчився, щоб це було, знаєте, як той жахливий сон. Він пройшов, прокинувся. Декілька хвилин ти відчуваєш, що тобі страшно, а потім ти говориш: слава Богу, це сон. Але, на жаль, це не сон, і нам усім потрібно дуже багато сил.
Активна громада – це всеукраїнська ініціатива, яка діє з 2014 року і спрямована на поширення серед людей знань для вирішення потреб їх населених пунктів. Один з її проєктів – Народний театр, де грають непрофесійні актори і розповідають про найважливіші проблеми сьогодення українців. Олександр Соломко, Сергій Дарченко, Суспільне новини Сумщина. 27 раз у Сумах проводиться розіграш Різдвяного кубку пам'яті Володимира Танькова. Колись його заснував Володимир Костянтинович, після його смерті він носить його ім'я. У цьому році боротьбу за трофей вели 6 команд. 20 грудня футзальні команди зіграли у групах, а сьогодні відбулись стикові ігри. У матчі за третє місце зустрілись команди, які програли у півфіналах. Це «Барса-2005» у червоних футболках та «Скіф» у футболки сині. Вихованці Сумського футбольного центру відзначитись у бронзовому поєдинку не зуміли. Натомість фізкультурники забили у ворота «Барси» 5 м'ячів і посіли третє місце на турнірі.
Це великий турнір для педуніверситету, для команди студентів загалом. І тому, звичайно, ми дуже задоволені, що ми грали в цьому турнірі, здобули хоча б третє місце, адже для нас це було дуже важливо.
У фінальному матчі зустрілись переможці півфінальних поєдинків. «Технологія», вона на цю гру вийшла у синіх футболках, та «Сумигаз». Фінальний матч вони грали у маніжках. За 40 хвилин гри не зуміли забити ані перші, ані другі. А от у затяжній серії післяматчевих пенальті команди били по 8 ударів. Перемогу з перевагою в один м'яч 8-7 святкували футзалісти «Сумигазу».
Головне було зігратися, обігратися, щоб без травм, щоб всі отримали задоволення, ігрову практику. Ну а пенальті – це лотерея, тому буває таке.
Дуже символічно. Я в цьому турнірі брав участь в різних командах.
Із Сумигазом ми його також перемагали.
У підсумку технологія посіла друге місце, а Кубок Танькова рік зберігатиметься у команди «Сумигаз». Додамо, що у матчі за п'яте-шосте місця випускники з рахунком 8-4 перемогли «Комсервіс», а після фінального матчу були відзначені кращі гравці команд-учасниць та кращі гравці турніру. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.